Херсонські майстри великої ракетки вдало склали екзамен у Львові. У традиційному всеукраїнському турнірі, відкритому чемпіонаті області з великого тенісу зійшлися як дорослі спортсмени, так й юнаки і дівчата до 10 та 14 років. У чоловічих парних баталіях дебютувала пара з Херсона Данило Домінський, Владислав Городинський. Перший 16-річним входив у топ-п'ятірку найсильніших тенісистів України. Не бідний на титули й Городинський. На липневому національному відборі серед молоді хлопець у змішаному розряді з новокаховчанкою Юлею Стародубцевою не тільки став номером один, але й виконав норматив майстра спорту. До речі, першого у Херсоні. Нашому дуету в місті Лева протистояли солідні суперники, адже чимало тенісистів дорослого турніру займали високі позиції всеукраїнського рейтингу. Загалом було представлено 12 пар. На старті херсонці без проблем розправилися зі спортсменами зі Львова та Жовтих Вод 6-1, 6-1. Надалі розписали мирову з харківсько-донецькою парою Данило Чичин, Іван Толстих 7-6, 7-6. Справа дійшла до додаткового гейму тайбрейку, де перемогу святкували херсонці. За крок до фіналу з колії змагань наших тенісистів вибили переможці турніру одесит Сергій Смоліч та киянин Вадим Дражевський. Тож у Данила Домінського та Владислава Городинського заслужена бронза. Менш пощастило хлопцям у одиночному турнірі. Вилетіли на стадії 1/8. Домінський поступився лідеру змагань Василю Єгорову з Ужгорода. Львівська тенісна битва розцінювалася як підготовка до чемпіонату України. На Київщині до двійки херсонців приєднається ще й новокаховчанка Юлія Стародубцева.